Мем з живим перекладом Apple AirPods Pro 3 відверто розшифровує уїдливий підтекст. AirPods Pro 3 – більше, ніж просто навушники, ваш особистий лінгвістичний штурвал. Apple знову заявила про себе, представивши нову лінійку пристроїв, і в центрі уваги виявилися AirPods Pro 3. Але це не просто оновлення звичного гаджета. Впровадження функції прямої трансляції, підтримуваної Apple Intelligence, відкриває абсолютно нову еру в способах взаємодії з мовами та інформацією. Я, як людина, що активно використовує технології для подорожей і роботи з міжнародними командами, бачу в цьому прориві потенціал, який здатний радикально змінити наш підхід до комунікації. Забудьте про словники та перекладачів, епоха аудіоперекладу в режимі реального часу. Згадайте, скільки часу ми витрачали на вивчення іноземних мов, на пошук потрібних слів в словниках, на незграбні спроби перевести мову в реальному часі. Все це йде в минуле. AirPods Pro 3 пропонують можливість аудіоперекладу в реальному часі, що звучить як сценарій з науково-фантастичного фільму, але тепер це реальність. Ця функція, безумовно, не ідеальна. Жоден автоматичний перекладач не зможе передати всі нюанси і тонкощі мови. Однак, можливість відразу розуміти, про що говорять, навіть не знаючи мови, це величезний крок вперед. Уявіть собі ділові переговори з партнерами з іншої країни, міжнародну конференцію або просто розмову з місцевими жителями під час подорожі. AirPods Pro 3 можуть стати вашим незамінним помічником. Гумор і сатира, мем, який багато говорить. Після презентації Apple в мережі миттєво з'явився мем, що висміює корпоративний жаргон і нав'язливі промови агентів з нерухомості. Цей мем, звичайно ж, жартівливий, але він зачіпає важливу тему. Часто ми стикаємося з ситуаціями, коли нам потрібно зрозуміти суть сказаного, незважаючи на складні формулювання і завуальовані наміри. Функція прямої трансляції AirPods Pro 3, нехай і жартома, показує, що вона здатна пробивати ці шари і видавати зрозумілий сенс. Я вважаю, що цей мем відображення нашого бажання спростити комунікацію і позбутися зайвої складності. Ми хочемо, щоб інформація була доступна і зрозуміла кожному, незалежно від його мовних навичок або рівня експертизи. Більше, ніж просто переклад, потенціал для навчання та інтеграції. Функція прямої трансляції – це не тільки про зручність в подорожах або ділових зустрічах. Вона відкриває нові можливості для навчання мовам. Можливість чути мову іноземною мовою і одночасно бачити її переклад може значно прискорити процес вивчення.
Ви можете слухати подкасти, дивитися фільми або спілкуватися з носіями мови, одночасно отримуючи миттєвий переклад. Крім того, функція прямої трансляції може сприяти інтеграції людей, що говорять на різних мовах. Вона може допомогти людям з різних культур краще розуміти один одного, долати мовні бар'єри і будувати міцніші відносини. Що далі? Розширення мовної підтримки та інтеграція з іншими сервісами. Зараз AirPods Pro 3 підтримують лише кілька мов, але Apple обіцяє додати ще більше в майбутньому. Я впевнений, що в кінцевому підсумку функція прямої трансляції підтримуватиме практично всі мови світу. Більше того, я бачу величезний потенціал для інтеграції функції прямої трансляції з іншими сервісами. Наприклад, можна буде автоматично зберігати перекладені розмови, створювати стенограми, ділитися перекладами з іншими людьми або навіть використовувати перекладену мову для навчання. Мій досвід і очікування. Як людина, яка багато подорожує і працює з міжнародними командами, я дуже чекаю можливості випробувати функцію прямої трансляції AirPods Pro 3 в реальних умовах. Я сподіваюся, що вона дійсно зможе спростити комунікацію і зробити її більш ефективною. Я особливо сподіваюся, що Apple зверне увагу на якість перекладу. Автоматичний перекладач може бути корисним інструментом, але він не повинен спотворювати значення сказаного або створювати неправильні інтерпретації. Також важливо, щоб функція прямої трансляції була енергоефективною. Постійний переклад мови може швидко розрядити акумулятор навушників. Висновок: майбутнє спілкування вже тут. AirPods Pro 3 з функцією прямої трансляції – це не просто оновлення навушників. Це прорив в області комунікації, який може радикально змінити наш підхід до мов та інформації. Це крок до світу, де мовні бар'єри стираються, а люди можуть спілкуватися один з одним незалежно від того, якою мовою вони говорять. Я вважаю, що Apple зробила ставку на майбутнє, і це майбутнє за універсальним і миттєвим доступом до інформації та розуміння. Це не просто гаджет, це інструмент, який може зробити світ більш відкритим, зрозумілим і взаємопов'язаним. І я з нетерпінням чекаю стати частиною цієї нової ери спілкування.